Шахтар погодився на трансфер своєї зірки в топ-чемпіонат після вильоту з Ліги Європи від Панатінаїкосу. Стало відомо ім'я клубу, в якому продовжить кар'єру в наступному сезоні Артем Довбик. Тренер Борнмуту дав свою оцінку трансферу Іллі Забарного в ПСЖ. Клуб АПЛ наблизився до трансферу чергового захисника з України, а також презентація вихованця «Динамо Київ» в відомій команді Бундесліги та традиційний огляд найцікавіших трансферів останніх днів. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Донецький «Шахтар» слідом за «Динамо» вилетів із свого основного єврокубкового турніру. Гірники поступилися Панатінаїкосу і продовжать свою боротьбу вже за Лігу конференції. Там на підопічних Турана чекає швейцарський Сервет. Команда, яка «Шахтарю» точно повинна бути по зубам. А ось на «Динамо» чекає дуель з Тель-Авівом, який здолав Хамрун і тепер зійдеться у фінальній битві за Лігу Європи з киянами. Фабріціо Романо та Ніколо Скіра одночасно написали про трансфер зірки «Шахтаря» в АПЛ. За словами інсайдерів, Кевін узгодив особистий контракт із Фулгемом, а «Шахтар» отримає за вінгера близько 40 мільйонів євро. Лише півтора роки тому гірники заплатили за нього 12. За цей час бразилець встиг провести 55 матчів та зробити 26 результативних дій. Заміна ж для Кевіна наче вже знайдена. Представники клубу зараз знаходяться в Бразилії, де обговорюють з Флуміненсе потенційний трансфер Джона Кеннеді. За цим гравцем гірники полюють вже 2 роки. Зараз йому 23. Але як і 2 сезони тому, бразилець має сумніви щодо переїзду в Україну. Його трансфер оцінюється в понад 10 мільйонів євро. Номінально це центр-форвард, але по факту грає він по всій лінії нападу. А ще Скіра пише про відновлення інтересу Бенфіки до Георгія Судакова. Після того, як по півзахиснику не вдалося домовитися ні Наполі, ні Вестгему, португальці побачили світло в кінці тунелю. Адже тепер на українця немає такої конкуренції, і перемовини можуть іти спокійніше. Незважаючи на репутацію, Бенфіка є клубом, який може не пошкодувати коштів на таланта. Там цього літа вони вже витрачали по 25 мільйонів євро одразу за двох футболістів. А колись не шкодували 34 та 44 мільйони євро за Дарвіна та Енсо. Як бачимо, всі ці придбання пізніше окупилися.
Дивлячись на останні новини в європейській пресі, здається, що це останні дні в кар'єрі Артема Довбика в Римі. Вільярреал готує рекордні в своїй історії 35 мільйонів за трансфер українця. А представники Роми не гають часу і запропонували послуги бомбардира більш заможним Борнмуту та Евертону. Зараз все йде до того, що в Італії нападник протримається недовго. І або ж повернеться знову підкорювати Ла Лігу та грати нарешті у Лізі чемпіонів, або спробує свої сили в кращій лізі світу в одному з середняків. Перший варіант здається більш цікавим і з огляду на потенційну конкуренцію, адже лише Вільярреал з цього списку продав цього літа свого основного нападника. Борнмут може замінити одного українця на іншого. Після продажу Забарного клуб звернув свою увагу на Арсенія Батагова. Щоправда, про це поки пишуть лише в Туреччині, а там полюбляють набивати ціну футболістам через подібні інсайди. Зараз цінник на Арсенія фігурує в районі 20 мільйонів євро. Ну а поки Борнмут вже підписав одного з двох центральних захисників на наступний сезон. Новачком англійців став лідер Ліля Діакіте, за якого заплатили 35 мільйонів. Однак тренер Борнмуту все одно вважає, що саме продаж Забарного може стати ключовим для його клубу у наступному сезоні. Ми продали Керкеза до Ліверпуля, але вже підписали на його місце Трюфера. А ось продажі Забарного та Хьойсена будуть нам дійсно дорого коштувати. Це футболісти, яких замінити складно. Але такий ринок і таке на ньому відбувається щоліта. Клуб має багато роботи, щоб замінити тих, хто пішов. Цитує Іраолу Sky Sport. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. Ну а поки клуб Бундесліги офіційно підписав іншого гравця збірної України. Уніон на своєму офіційному сайті оголосив про підписання контракту з Дмитром Богдановим. Це фактурний центральний нападник із зростом під 190 сантиметрів. Йому 18 років. Дмитро пройшов через усі юніорські збірні України від 16 до 19 років. Богданов є вихованцем «Динамо Київ». Трансферна сенсація наближається в АПЛ. Манчестер Сіті бажає першим скористатися ситуацією навколо майбутнього Доннарумми. Після того, як італієць остаточно вирішив покинути Париж, на нього вже вийшли представники Сіті. Місцеві ЗМІ пишуть, що особистий контракт вже погоджено, а сам ПСЖ отримає за голкіпера близько 40 мільйонів євро, що, в свою чергу, підкриє шлях в Галатасарай перед Едерсоном і закриє надовго майбутнє перед прогресом Траффорда.
Мілан просувається у перемовинах з Манчестер Юнайтед щодо Расмуса Хьойлунда. Форвард вже особисто виявив бажання повернутися в Італію. Очікується, що це буде оренда на рік за 6 мільйонів євро. Потім у Росонері буде право на викуп нападника, доплативши ще 45. В минулому сезоні у Расмуса 52 матчі, 10 голів та 4 асисти. Але і це не все. Мілан вже оголосив про трансфер центрального захисника Дженоа де Вінтера, якого вдалося взяти зі знижкою за 20 мільйонів євро. І повинний ще до кінця тижня оголосити про трансфер Закарі Атекаме, який грає в Янг Бойс і є одним з найбільш яскравих правих захисників чемпіонату Швейцарії. Його цінник складає 10 мільйонів євро, гравцю 20 років. Рома надіслала пропозицію в Манчестер по Санчо. Як повідомляє Фабріціо Романо, 25-річний вінгер готовий приєднатися до Роми. Загальна пропозиція вовків становить 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Є також можливість, що римляни орендують Санчо із зобов'язанням викупу. Ліверпуль екстрено знайшов кандидата для глибини у центр захисту. Клуб не пошкодує 35 мільйонів на таланта Парми Джованні Леоні, який встиг провести лише 17 матчів на дорослому рівні. Важливо, що італієць може грати як у центрі, так і на правому фланзі, що в майбутньому додасть варіативності тренерському штабу Слота. Правильною відповіддю під минулим відео був Нурі Шахін. Турок свого часу вважався великим талантом і мав достатньо шансів заграти на топ-рівні. Але, на жаль, після Борусі він так і не зміг ніде більше розкритися на повну. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.